Усім привіт! На зв'язку Надія, і тут я показую наше нове життя після виїзду з окупації. Ми – це я, моя мама, бабуся, дві собаки і 8 котів. Сьогодні тиждень, як ми переїхали у наш новий будинок за 1500 доларів. Огляд я показувала у попередніх відео. Сьогодні я хочу розказати, що ж з водою, що плануємо робити з тріщинами, огляд садочка і огляд літньої кухні, як ми там зараз облаштувалися. Я вам дуже вдячна за підписку, за лайки, за коментарі. Я намагаюся прочитати все, ще не все прочитала, тому що зараз там вже більше тисячі, але мені було дуже приємно потрапити на світлу сторону Ютуба, бо я не знала, як <laughs> піде справа. Я готувалася, можливо, до великого хейту, але дуже-дуже мало, там його потрібно дуже постаратися, щоб знайти. Загалом коментарі дуже позитивні і прям до сліз. У Хмельницькій області ми стикнулися з проблемою нестачі води. Ну, це конкретно ми шукали нижче Хмельницького, ближче до півдня. Але така ситуація, що вода у криниці або вона зникла, або вона зникає. Часто немає центрального водопостачання. І були такі випадки, коли одна криниця на всю вулицю і немає центрального теж водопостачання. І ми так нам, ну це максимально незвично для нас, тому що ми потребуємо багато води. Ми для хозяйства чомусь витрачаємо багато води. І якщо ще поливати город, а без поливу зараз я не знаю, як може щось виростити, <laughs> то проблема з водою, вона зараз стоїть гостро, але план такий. На даний час у нас у дворі стоїть бочка з технічною водою, яку ми використовуємо. За питною водою ми їздимо окремо. Тут є скважина з насосом, де можна набрати. І ми чекаємо своєї черги на свердловину. Тут вона доволі дорого коштує. До води тут приблизно 70 метрів. Я не знаю, як це все буде робитися, але люди-професіонали кажуть, що все буде нормально. Тому чекаємо, як щось будуть зміни, то теж буду показувати. Щодо тріщин на будинку. Чому вони нас не смущають? По-перше, є такий феномен, коли у будинку живуть, він може бути у дуже поганому стані, але не падати. Я не знаю, як це працює, але якщо поаналізувати, то так воно і є. Не будинок у такому стані, як ми це взяли, навіть якщо нічого не робити, в ньому просто жити, він вже дуже довго простоїть, тому що він такий, знаєте, як то каже, дебелий. <laughs> Я не знаю, як це на українській сказати, але Ну, таке слово є, він такий кремезний, мабуть, кріпкий, міцний. Ось, незважаючи на те, що він потребує вкладань. І по-друге, у нас <laughs> трохи змінилося ставлення до будівництва після виїзду. У нас до того був стиль життя такий, що ми не відкладали гроші, ми їх вкладали у будівництво, щоб зробити комфорт, ну, на найближчі 50 років. Тобто мама доволі гарно заробляла, і максимально, що ми могли дозволити, ми витрачали на будівництво, на гарні матеріали, на нормальних будівельників. І по факту у нас там все гарно, все добре, нічого не тріскається, але, ну, можна сказати, воно не наше. <laughs> Ось тому зараз трохи інше ставлення до майна. Тобто, ну, ти розраховуєш не на 50 років, а на 5 років або 3 роки. Тобто воно все вже по ситуації дивишся. І цей будинок, якщо ось зробити отут ринви, і якщо зробити відмостку, це все прибрати, звісно, то тріщини далі не підуть. А як боротися з тріщинами в глинобітному будинку, як ви знаєте, в мене виходить. <laughs> Тому для нас це не проблема. Ну, а веранду перестроїти, то, звісно, потрібно буде, але про те, як ми хочемо переобладнати будинок, в іншим разом. Тепер запрошую подивитися дерева і літню кухню. Ось це сільська дорога, і ось починається під'їзд до будинка, і тут посаджені горіхи. Вони вже у такому літньому стані, як же ж так сказати? <laughs> Ну, коротше, вони мають доволі великий вік, але такі ще гарно плодоносять, як нам кажуть. Тобто тут усе скрізь горіхи. Так, це містер. Так, що у нас тут? Тут ми частково зорали вже город. Тут вже трава, її потрібно косити. Ну, я поки що не встигаю. Тут така велика кількість трави. Город наш, він ось сюди аж йде, ось сюди. Ну, це не чіпали, тому що просто нам, ну, забагато на цей рок <laughs> землі. Так, тут малина, потрібно довести до ладу. Тут десь є навіть полуниця. Ось, але потрібно її якось відновити.
Тут кущі йошти. Я, чесно, навіть ніколи такого не їла. Тут ще якісь дерева. Це, мабуть, абрикос, так? Так, і тут ще маленький абрикос. І це теж ось город, що нам розробили його. І тут, виходить, такий доволі великий яблуневий сад. І я дуже хотіла <laughs> його зараз зняти, поки він такий красивий, поки я тут ще не скосила усю траву. І воно так зараз рясно цвіте, дуже красиво. Дерева різного віку. Тут от є помолодше, це взагалі ось дуже старе дерево. Тут мама вже посадила картоплю, ось ще ж цибулю, кабачки, нібито, ну, це її тут царство. <laughs> Тут я вже ось покосила трави, я не знаю, чи видно. Тут я вже покосила, а тут ще поки що красиво, але потрібно косити, тому що трава дуже сильно росте і потім буде дуже важко це все до ладу довести. Це гряба. Ще одне дерево. Ну, коротше, дерев достатньо. Це все яблуні. Ось теж доволі старе дерево, але яке красиве. І далі, тут, мабуть, не дуже видно на відео, але далі тут йде просто величезна черешня. Вона просто неймовірно велика. Ось, дивіться, вона вище за дом. Ось, і там теж є якісь дерева. Вишня, мені здається, ось груша. Дерев достатньо. Ну, те, що ми і хотіли. Так, йдемо далі. Угу. Так, тут у нас була така з дерева заборчик. Ось він. Ми прибрали його і з літньої кухні поставили сюди диван. Тепер це таке місце для <laughs> дозволу, як же ж це правильно сказати, для відпочинку. Ось. Це бочка з водою з технічною. І йдемо в літню кухню.
Так, літня кухня. Тут газ. Вона насправді така дуже невеличка, але я знімаю на 0,5, щоб було більш понятно. Тут не вистачає поверхонь, ось, але потроху все зробимо. І ось тут ми поставили холодильник і морозилку. Це, мабуть, перше, що ми. Ну, не перше, це не мабуть, це перше, що ми тут купили. Цей холодильник коштував 11 тисяч і морозилка 9 тисяч. Це меблі з Європи, не меблі, техніка з Європи. Ось. Тому ось тут мама готує, це вона тут хлібчик пече. Це теж вже наше, це нас сьогодні пригостили, і тут навіть є черешня. <laughs> Це просто скарб. Так, і тут ще залишився диванчик. Тут у мами багато борошна різного, вона готує хліб на заквасці. Так, ну і тут дивляться, може щось перепаде. <laughs> Дякую вам, що додивилися. Залишайтеся зі мною, пишіть коментарі, я буду все читати. Пока-пока!